29 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить довгоочікувана 57-ма серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє стати справжньою перлиною для фанатів. Іспанська драма, що розгортається в мальовничому Пуенте-В'єхо, продовжує зачаровувати складними долями героїв, і ця серія не стане винятком. Сюжет закручує інтригу навколо Пепи та Трістана. Їхня історія кохання, сповнена драматизму й перешкод, виходить на новий рівень напруги. Франциска Монтенегро, як завжди, плете свої підступні інтриги, але в цій серії її плани починають руйнуватися, додаючи динаміки. Нові таємниці минулого спливають, змушуючи героїв переосмислити свої вчинки. Сценаристи майстерно балансують між мелодрамою та детективною лінією, не даючи глядачеві нудьгувати. Український дубляж від 1+1 заслуговує окремої похвали. Емоційна озвучка ідеально передає настрій сцен, роблячи персонажів ще ближчими до глядача. Операторська робота та костюми занурюють в атмосферу початку ХХ століття, а музичний супровід підсилює драматизм. Ця серія – приклад того, як серіал тримає високий рівень після стількох сезонів. Не пропустіть, буде захопливо.